Стиглим місяцем день з виднокола в ніч поринає, аби втримати рівновагу на небокраї. Похвилинно інь-янем грають біле та чорне. Морем камінь стає, а каменем робиться море. Випадкова невипадковість одної миттєвості. Крізь віки наші душі мають потребу в єдності. За законом сансари ми всі полонені кола, та в очах одне одного бачимо погляд Бога. Та в очах одне одного бачимо погляд Бога.